Усім привіт! І нещодавно я випустив відео, де розповів про найкращих бомбардирів в історії української прем'єр-ліги. Сьогодні буде аналогічне відео, але про кращих бомбардирів в історії англійської прем'єр-ліги, кращої ліги у світі. Починаємо. 10-те місце англієць Майкл Оуен, володар золотого м'ячу, екс-гравець Ліверпуля, який провів в АПЛ 326 матчів та забив 150 голів. Неймовірний талант. Нападник Джермейн Дефо, справжня легенда англійського футболу, 496 матчів та 162 м'ячі у Джермейна Дефо. Грав він за Сандерленд, Тоттенхем та другі клуби з АПЛ. Йдемо далі. На восьмому місці є Робі Фаулер, теж легенда англійського футболу, 376 ігор та 163 голи. Сьоме місце чи не найкращого нападника в історії англійської або усього світового футболу. Француз Тьєррі Анрі, 258 ігор та 175 голів у Тьєррі Анрі. Грав він у лондонському Арсеналі. В цьому відео буде легенда за легендою. Наступний це Френк Лемпард, 607 ігор та 177 голів в англійській прем'єр-лізі у англійця. Серхіо Агуеро, на мою думку, це найкращий футболіст в історії Манчестер Сіті. 275 ігор та 184 забитих м'ячі у Серхіо Куна Агуеро. Енді Коул, 415 матчів та 187 забитих м'ячів. Бронза сьогоднішнього топу у Харрі Кейна, лідера Тоттенхема, який грає і сьогодні грає, і один з найкращих снайперів АПЛ цього сезону. 302 гри та 201 забитих м'яч у Харрі Кейна. Друге місце Вейн Руні, легенда Манчестер Юнайтед та Евертона, 480 ігор та 208 голів у Вейна Руні. І найкращий бомбардир в історії АПЛ це Алан Ширер, легенда Ньюкаслу, 441 гра та 260 голів. Але я гадаю, що якщо Харрі Кейн залишиться в АПЛ до кінця своєї кар'єри, то він поб'є рекорд Алана Ширера. А я вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та також Telegram канал. Особливо Telegram, там дуже багато всього цікавого, розклад матчів та інтересні факти. Тому слава Україні, на все добре, я вам кажу до побачення.